В небі то полярна зірка, то південний хрест. Зізнаймося, про таке кочове життя хто тільки не мріяв у юності. Але з роками зростає сила тяжіння і все міцніше притискає нас до землі, тримаючи немов би тих кріпаків на одному обжитому клаптику землі. Не зоглянешся, півжиття промайнуло, а чудернацькі назви нетутешніх річок і сузір'їв так і залишилися недосяжними. Та що там казати, навіть свого рідного краю не знаємо. Спокушаємося, хто позаможніше Єгиптом і Туреччиною, а справжня краса вона поряд. У вихідні бери на плечі рюкзак і рушай. Так, як наш знайомий відеооператор Олег Супрунов зі своїми друзями-туристами. І треба для цього зовсім небагато – урвати трохи часу від телевізійних посиденьок і залишити дома бодай крихту ліні.
Мы начинаем поход по речке Смотрич, вниз по течению по левому краю для начала. Сейчас я покажу, какие тут у нас красоты.
Туристи називають Смотрич маленькою, але дуже гордою річкою. Вона й справді невелика. Довжина цієї лівої притоки Дністра всього 169 кілометрів. Максимальна ширина водного плеса не перевищує 40 метрів. Отож навіть найдрібніша птаха легко долетить не тільки до його середини, а й з кільканадцять разів перетне русло, якщо, звичайно, тій птасі більше нічого робити. Однак, як показують спостереження, у пернатих є інші, більш нагальні турботи. Приміром, облаштувати гнізда так, щоб їх не змило паводком або сезонним водоспадом. Сказано ж бо, Смотрич – маленька, але горда річка.
Ну, почти Крымский большой каньон. И чем это не Крым? Смотрите, какая гарнюня вокруг.
Чи то з великої любові до рідної Хмельниччини, чи то просто заради того, аби похизуватися, наш головний герой любить порівнювати довколишні красоти з тим, що інші бачили хіба що на картинках в інтернеті.
Мы находимся в штате Колорадо. Здесь мы входим сейчас в большой каньон. И сейчас вы увидите, как тут здорово. Над нами нависают карнизы. Дорогие друзья скалолазы, посмотрите на эту стеночку.
Это просто сказка. Правда, кончается на, наверное, 9Б примерно.
У цьому місці ми мали б уже почати розповідь про те, як наші відважні мандрівники, нехтуючи холодним осіннім вітром, гострими кам'яними виступами і карколомними висотами, затято штурмують неприступні скелі. Однак про це буде далі, бо, власне, за цим вони і діставалися сюди, де на машині, а де пішки уздовж звивистого берега річки. Але, кажуть, події, що передують святу, навіть кращі за саме свято. Отож, насолоджуємося подорожжю разом із ними.
Автобан села Оставчаны.
Я по автобану. Я по автобану. Самолет летит по земле.
Де автобаном, де лісом, де полем, де взагалі невідомо чим, вони повільно, але упевнено досягали своєї мети – точки щорічного збору спелеотуристів.
Валентина, что бы вы хотели сказать в этот солнечный день?
Замечательно-то как, а? И жизнь-то налаживается, а?
Вот.
Тёмочка к нам пришел.
Вот это наш шашлык сегодняшний.
Взагалі, гастрономічна – одна з улюблених тем нашого героя. Здорового апетиту, як і присутності духу та почуття гумору, він не втрачає ніколи.
Эти операторы. Бери свой бокал.
Гляньте, какой у нас хавчик. Это что, мамалыга, да?
Бануш, бануш. Бануш.
Короче, тут мясо, сыр, лук, и что еще?
Петрушка.
Петрушка. В общем, вкуснятина невероятная.
Те, що з вечора викликає викид шлункового соку і приплив гарного настрою, на ранок, кажуть знавці, обертається у ліпшому випадку жорсткою спрагою, у гіршому – головним болем. Правда, трапляються і інші, досі невідомі медицині клінічні випадки.
У нас тут 8 утра. Сейчас мы вам покажем, чем кончается обезвоживание организма. У некоторых людей едет крыша, они начинают петь. Часов с 5 примерно.
Ого.
У нас главная солистка Большого лесного театра.
На-на-на. На-на-на, на-на-на, на-на-на.
Дах таки справді у кожного їде по-різному. Завивання у наметі – це легкі, так би мовити, симптоми. Далі більше. Людина починає без причини дертися нагору, смикатися, зрештою втрачає здатність розуміти, де вона і чого від неї чекають. Нерідко трапляється і груповий зсув покрівлі. Це все, напевно, від передозування свіжим повітрям.
Добрий день! Ми рек включили.
Как всегда, с закрытыми глазами и открытым ртом. <laughs> У меня можно плакаты в болезнь Дауна.
Мы тут фотографировались.
Усю дорогу наших мандрівників супроводжує надокучлива осіння мжичка. Але у природи, як співала Аліса Фрейндліх, немає кепської погоди. Отож навіть у такій мряці Смотрицький каньйон виглядає красеним. Чого варті лише скромні залишки літнього буяння. Омиті небесною водою вони не можуть не милувати ока. І річка, ще не займана кригою, жваво звивається поміж берегів.
Смотрю на этот кадр и думаю, я великий оператор.
Зняти за одну подорож декілька відеофільмів до снаги лише справді великому, не побоюсь цього слова, видатному оператору. І він це довів. Хтось може дорікнути Олегу Супрунову тим, що йому бракує скромності. Але ж скромність – перший крок до невідомості. Отож, за нескромних митців.
Эти операторы.
И снова здравствуйте! Вы уже за мной соскучились, правда, по моей морде в камере? С вами Биар Суп, и мы начинаем передачу «Водопады Хмельницкой области». Съемка фильма «Водопады Хмельницкой области» закончена. Началась съемка фильма «Пикник на обочине» с элементами стриптиза на заднем плане.
Яка багатогранність обдарування! Кемерон і Тарковський просто нервово курять на узбіччі, коли за справу береться Супрунов, або Суп, як його любовно іменують друзі. А взагалі на такому узбіччі можна перебути не один пікнік. Уявляєте, яка тут краса влітку або навесні, та й зрештою восени, коли природа вибухає прощальним різнобарв'ям, теж дуже гарно. Але нашим подорожнім не до споглядання осінньої краси, бо вони вже дісталися Нігинських скель, Місця тусовок спелеологів не тільки із ближнього, але й з дальнього довкілля.
Негинские скалы. Кроме того, что тут скалы, тут еще пещеры, в которых когда-то погибли люди в каком-то, бог знает каком бородатом веку. Татаро-монголы загоняли их сюда, обкладывали хворостом пещеры, и те просто задыхались.
У 1889 році на місці поховання останків невинно загиблих нащадки воздвигли скромний хрест, і з тієї пори стежина сюди не заростає. Хтось приходить просто посидіти в тиші і поміркувати, хтось відпочити і спробувати свої сили у штурмуванні скель. Але місце це почитають усі і намагаються всіляко підтримувати його в порядку. Тут, у цьому своєрідному клубі за інтересами під відкритим небом, люди забувають про своїх душогубів-начальників, недоброзичливих тещ і зрадливих політиків. Тут вони стають собою, дозволяють собі в міру ненормативної лексики і понад усяку міру захоплення від життя.
Здравствуйте, девушка.
Здравствуйте.
Вы спелеолог тут местный?
Нет.
А вы кто?
Просто любитель.
Любитель чего? Поесть, поспать, посмотреть.
Нет. Посмотреть.
А подивитись було на кого і на що, починаючи від різноманітного химерного спорядження спелеологів і закінчуючи тими, хто сам на скелі не ліз, але чимдуж співчував товаришам, які штурмували неприступні вершини.
Вот нормальные альпинисты вот в такой вот позе. Знаешь, алло, и все, и он там отдыхает.
Смотри, смотри, что делает человек, смотри, что делает по карнизу.
Алик, покоритель вершин. Представляешь, Алик, сколько ты мне денег заплатишь за это видео? Я уже потираю руки. Зелени. Каждому.
Так, це вам не весілля знімати, де перелякані молодята покірні кожному жесту операторської десниці. Тут народ куди крутіший.
Следующий покоритель вершин. Дизайнер этого купальника, надетого почему-то поверх штанов.
Леблю були, були на селі, леблю були, були в вороньках. Правий храм гуляв у дворі. Ду-да-ду-да-ду-ду, ду-да-ду-да-ду-ду. Ду-да-ду-да-ду-ду, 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 ду-да-ду-да-ду-ду. Їхали під водою до дядька Івана, у дворі сідали, довгими рядками сідали мотоцикли, ганяли за горілкою, пили на сеновалі, травили анекдоти, боліли на ставку, ловили коропів.
Вот он, покоритель Эвереста.
Все нормально.
У нас есть к вам вопрос. Ну то шо?
Ну, вы в курсе.
О.
Скільки б мотузці, себто страховці, не витися, і скільки б знизу не давав безцінних порад, а все одно й самому доведеться показати, що ти за чоловік і на які такі вчинки здатний. Крім того, що тримаєш в руках відеокамеру.
Так, сейчас мы наблюдаем сбор еще одного великого спелеоальпиниста.
Вы когда-нибудь видели, как пингвины лазят по скалам? Сейчас увидите.
Сыр, пожалуйста, страховка готова.
Страховка готова! Готова? А за что вы тут хватались? Это сюда левой рукой? А ну, выдай немножко мне. Я думал, что тут намного проще, тут вопрос решается.
Все думали.
Сейчас.
Пару слов для свободной прессы.
Ну чё на, пингвины тоже звери.
На.
Нате, фанаты. <laughs>
А вот и фанаты.
Ой, були, були на селі, ой, були, були на селі. Ой, були, були на селі, на селі.
Після того, як неприступна стіна скорена усіма спелеологами, можна нарешті повністю розслабитися і на повні груди вдихнути запахи осіннього лісу.
Він пахне прілим листям, прим'ятими грибами, димом, шашликом. А ще він вологий на дотик, наче запізніла ягода, скупана в дощі, або ніс собаки, що вдячно тицяється в твою долоню. Його неможливо передати словами або з телеекрану. Його пізнають лише віч-на-віч. Кожен сам для себе і назавжди.